На стендах оголошень тут в Обухові досі висять ще старі агітаційні листівки. Хоча зовсім скоро має бути оголошена вже нова передвиборча кампанія та призначена дата виборів. Адже Обухів потрапив у перелік тих п'яти проблемних округів, де Центральна виборча комісія так і не змогла встановити переможця. Обухів, Київщина. Ці виборчі хроніки облетіли Україну, а згодом і світ. Потужна землевласниця регіоналка зі стажем Тетяна Засуха та опозиційний бізнесмен Віктор Романюк зійшлися у бою за передмістя столиці.
Віктор Романюк народився 28 вересня 1975 року в селі Зірне Рівненської області.
Тетяна Засуха народилася 25 квітня 1964 року в селі Пологи Київської області.
Закінчив Київський інститут міжнародних відносин, далі Київський національний економічний університет.
Закінчила Білоцерківський сільськогосподарський інститут, потім Київський державний педагогічний інститут.
Кандидат на наукову ступінь.
Доктор сільськогосподарських наук, кандидат біологічних наук.
У 2002-му продовжив навчання у Франції, працював в відділі фінансового аналізу компанії «Рено».
Працювала в колгоспі імені Щорса, з середини 80-х головний зоотехнік, потім голова колгоспу.
У 2004 році повернувся до України, очолив юридичне управління енергетичної компанії «Ітера Україна».
На початку 90-х разом з чоловіком відкрила приватну агрофірму «Світанок».
З 2005 року заступник голови правління інсулінового заводу «Індар». Після рейдерського захоплення підприємства очолив приватну компанію з впровадження новітніх технологій.
З 1998 до 2012 року народний депутат України чотирьох скликань.
Одружений, дружина Ганна Романюк.
Заміжня. Чоловік Анатолій Засуха, екс-губернатор Київщини.
А вам хтось давав дозвіл?
А на що
На що дозвіл? Ну, на зйомки. Тому що це приватна власність фактично.
Повністю ми сільраду знімали.
Коли сьогодні?
Ну, тільки що. Сільрада є приватною власністю?
А з ким, а ви там з ким ви там спілкувалися?
Чужим тут не раді. Це село Ковалівка, вотчина Тетяни Засухи, її родинне гніздо та серце аграрної компанії, яка належить родині регіоналки. А це є приватною власністю.
Ну, практично так. Да.
В так званій приватній території Тетяни Засухи опинилися і державна школа, і поштове відділення, і навіть сільська рада.
Що ми вже скільки років Тетяна Володимирівна у нас депутат, тримає це село, керівник цього села, сама головна людина цього села.
Дороги, школы, садики, все это сделано красиво, реставрировано и поддерживается постоянно порядок.
Ми самі не ковалівські, по-перше, ми з Устимівки. Ну, подивіться, що вона для села зробила, і церква є, є нам куди піти до церкви.
Маленькою Швейцарією в українській глибинці називають Ковалівку прихильники регіоналки, рабовласницьким маєтком – її вороги. Чотирижди народний депутат Тетяна Засуха саме на цьому окрузі мандат виборювала двічі. Те, що ковалівці та мешканці прилеглих сіл підтримують її і цього разу, сумнівів, здавалося, не було ні в кого. Тим паче конкурентом ковалівської господині став маловідомий в цих краях кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Романюк. Тетяну ж Засуху тут знають усі. Для неї відкриті двері на закриті наради. Вона у центрі уваги і на великих офіційних заходах, і на містечкових урочистостях.
Особлива, особлива подяка Тетяні Володимирівні, тому що те, що на сьогоднішній день та фінансова допомога, яку ви отримали, такого у нас ще не було.
Дорогі учні, шановні педагоги та батьки, щиро вітаю вас з Днем знань. Ваша Тетяна Засуха.
Тут, у школах скрізь були організовані зустрічі. Навіть записали на плівку її звернення, то по всіх школах прокрутили її звернення. І весь час сприяли у цьому ділі. А Віктор Романюк працював сам за себе. А ще раніше, у 77-му році створив товариство господинь.
Із Тетяною Засухою літній агроном з Василькова Андрій Іванович знайомий ще з тих часів, коли успішна бізнес-вумен починала дояркою в колгоспі.
А там вже при Балаклійці, депутат Верховної Ради.
Із Романюком вперше побачився на одній із зустрічей на початку виборчої кампанії, а далі й сам поїхав агітувати за опозиціонера.
То вона попередні два Відвідали всі села, відвідали школи, відвідали, ніхто не збирав людей, просто по селу їхали, зустрічали, розмовляли.
На весь Васильківський район я домовився тільки повісити один бігборд, і він повисів всього-навсього 2 години. 2 години. Відразу його розірвали, пошматували і викинули.
Та попри все, вперше за 10 років Тетяна Засуха отримала від коша на своєму окрузі. Обухівський та Васильківський райони перейшли в опозицію.
До 8 ранку 29 числа я вже знав результат виборів і що різниця між мною і Засухою складає біля 10 тисяч голосів.
Можливо, якраз через те, що Тетяну Засуху усі знають, вона і програла Романюку 9664 голоси. Тому що люди знали не один рік, кого вона представляє, що вона з себе являє і чого від неї чекати. За Романюка віддали майже кожен другий голос на окрузі Засухи, де використовується безпрецедентно адміністративний ресурс.
73, 74.
Та в Україні отримати підтримку виборців ще не означає стати володарем мандату. Коли справа дійшла до оголошення переможця, на окружній виборчій комісії почали творитися дива. Стало зрозуміло, що битва за 94-й округ не завершена, а Тетяна Засуха переходить у контрнаступ.
Готові протоколи. Прийми, запиши, підрахуй і все. Ні. Приймали ці протоколи, спеціально затримували, десь кома не стояла. Тими ящиками возилися 3 доби.
Декілька разів зникав голова окружної виборчої комісії, він просто зникав. Потім зникала печатка окружної виборчої комісії, потім зникав системний адміністратор. Ну ви ж розумієте, що таке системний адміністратор? Це людина, якому офіційно держава платить 1000 гривень, і в конверті йому даються там 5 чи 7 тисяч гривень. Тобто він буде слухати не державу, він буде слухати тих, хто йому платить 5 чи 7 тисяч гривень. Йому перезвонили і сказали на мобільний телефон: ти маєш зникнути. Він зникав. Але громадськість хотіла не допустити зникнення його.
Тим часом міліція або потурала безладу, або просто закривала очі на систематичні сутички.
Снимайте, подполковник. Вот этот по гражданке, подполковник милиции.
Что случилось? Вы же в курсе? Видели, наверное, да?
Вон есть члены ОВК, хай дают вам.
Так а при чому тут члени ОВК, тому що так був штурм з цього боку, ви були тут.
Нам не. А чого ви мене знімаєте?
Ну тільки що мало не виламали двері. Причому з цього боку, де були ви. Ви нічого не помітили?
Нічого.
Хаос на засіданнях виборчої комісії забезпечували молодики спортивної статури. Безсилі проти зухвальства бійців. Опозиціонери кликали на допомогу навіть кращого боксера планети.
Ребята, вы проголосовали?
Что вы здесь делаете? Корреспондент. Ребята, если честно, чтобы вы только вас в какую-то игру непонятную не втянули, чтобы потом не жалеть, что... А те люди, которые втянули, на самом деле потом будут сухими руками вытирать руки, а они будут ни при чем. Поэтому я бы, честно говоря, рекомендовал вам пойти домой.
Але трапилося те, чого не могли передбачити сценаристи та виконавці довколовиборчого спектаклю. Люди не лише проголосували за опозиційного кандидата, а й вийшли відстоювати свої голоси. Мешканці Обухова, Василькова, Глевахи та інших містечок несподівано підняли голову. Звістка, що в окружкомі готують фальсифікації, ще вночі облетіла округ. А вже на світанку площа перед ОВК почала перетворюватися на справжній Обухівський майдан.
Люди зрозуміли, то чого боятися? За себе ж виходимо, за правду виходимо, за майбутнє виходимо.
З різних куточків округу все підтягувалися і підтягувалися люди. Спочатку десятки, а потім і сотні. Згодом пікетувати почали не лише окружну виборчу комісію, а й адміністрацію президента. Вимога одна – оголосити результати виборів, згідно яких переміг Віктор Романюк. Та в рукаві у Тетяни Засухи залишився її головний козир. Навіщо окружна комісія тягне час, в опозиційному штабі зрозуміли згодом. Поки обухівці мерзли на вулицях, в таборі Тетяни Засухи розробляли план вирішального контрудару.
У разі, якщо підрахунок голосів за мокрими протоколами підтвердить поразку провладного кандидата, вони, як то кажуть, включали план Б. То якщо не спрацювала фальсифікація, навіть попри фальсифікацію, навіть попри вкидання, навіть попри застосовані схеми, кількість голосів виборців за Тетяну Засуху буде меншою, вони зробили для себе можливість оскаржити рішення дільничих виборчих комісій.
Представники провладного штабу підготували 28 позовів до суду, написаних ніби під копірку. В заявах йшлося: у день виборів члени 28 дільничних комісій не пустили до себе спостерігачів від партії регіонів. А тому результати волевиявлення на цих ДВК спотворено, тож голоси необхідно скасувати, потирали руки у Засухи. В оточенні Віктора Романюка руками лише розводили. Питання, чому регіонали поскаржилися лише через 3 дні після підрахунку голосів.
Кожну комісію опитували, були скарги, ніхто не подав. Не, этот. Всі відповідали, що претензій не було, скарг і заяв не поступало.
Камера цілий день працювала і чітко зафіксовано, була ця людина чи не була ця людина. Не дивлячись на це, вони просто приймають рішення, що ця людина дійсно була і все. Прізвище вписують прізвище, вони приводять його сюди. Ця людина, ну, без совісті, вона навіть не знає, де яка ця дільниця. Їй просто сказали, ти кажи так, ти так. Вона все, і адвоката взяли, і він говорить, зрозуміло. Ці люди фізично не були тут.
Обухівська та Васильківська Феміда задовольнила позови провладної сили та постановила скасувати голоси.
Тобто змінюється кардинально результат виборів. Тобто достатньо викинути із 136 виборчих дільниць 27, де перевага Романюка 9664 голоси. Ну, тому що вони їм не подобаються. Тому що вони зовсім по-іншому, вони обнуляють, по суті, ті всі інвестиції, які вони зробили під час виборчої кампанії, в підкуп, в окружну виборчу комісію, та в ті схеми, які були застосовані масштабно, які мали би гарантувати їй перемогу. І викидають на сміття 30 тисяч голосів разом з українською Конституцією, законом України про вибори.
Рішення судді приймали за зачиненими для преси дверима. Чим мотивували та як переконували, не пролили світло і юристи-регіонали.
Не бажаю пояснювати це, по-перше, і по-друге, оприлюднення інформації щодо себе, фото та відеоматеріалів. Ви все почули? Ні, я не розумію.
Жодних коментарів. Жодних.
Підстава. Позовні посади. Розкажіть, будь ласка, ну це ж ваша позиція, оприлюдніть.
Позиція
Ну, скажіть, а
Що написано в цих позовах?
Те, що партія регіонів пішла на відверте фабрикування, переконаний ось цей чоловік. Він голова однієї із дільничних комісій 94-го округу. Ці люди, які нібито свідчили на суді на користь провладної сили, працювали спостерігачами на його ДВК. Чоловік порівнює підписи цих осіб на виборчих протоколах та в матеріалах судової справи.
Ось один підпис і ось другий підпис. Абсолютно одинаковий. Це Троцюк ОС.
Так.
А тепер звіряйте з цим підписом. Ну це ж наглядно видно, що це інакший підпис. Зовсім інакший підпис.
Але кульмінація обухівського трилеру ще була попереду. Після суддівського обхідного маневру на авансцені з'явилася Тетяна Засуха.
Всіх, хто заважає. Щас же вивести всіх, хто заважає роботі. Вивести всіх, хто заважає роботі. Бистро!
Заявити присутності начальника Обухівської міліції, як народний депутат, я офіційно подаю заяву про злочин. 04 листопада 2012 року о 4 годині 15 хвилин голова окружної
Позбувшись 30 тисяч голосів, більшість із яких була на користь її конкурента, мандат вже був у кишені у регіоналки. В ніч підбиття остаточних підсумків волевиявлення процесом жінка керувала особисто.
Шоу від Тетяни Засухи побачила вся країна.
Наша комісія.
Член комісії.
Комісії за такі, да, гуляв тут, гуляв, тепер виступає.
Я не закінчив.
Ще
Я ще не закінчив.
Ще не вислухали.
Наша, знаєте, наша робота.
Ще не вислухали.
Наша робота.
А ви хто?
Член окружної комісії. А ви хто?
Я народний депутат.
За що вони голосують?
Міліція стає і дає можливість працювати. Голова, працюємо.
Ви не маєте права працювати. Ще раз наголошую.
Не кричіть.
Здійснюються антизаконні дії.
Не кричіть.
Здійснюються антизаконні дії.
Ну він уже зрозумів, він поняв, що сяде, хватить.
Мені теж. Не кричіть.
А хто засідання веде? Голова?
Працюємо! Працюємо! Працюємо, Славік.
Голова попрацював та так плідно, що Тетяна Засуха вийшла із фінального бою з перемогою.
Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Рішення прийнято. Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
В ту ніч однопартієць Віктора Романюка, нині народний депутат Андрій Пишний, був у меншості. Разом із кандидатом-опозиціонером намагався перешкодити членам ОВК. Та згадує, шансів у них не було.
Сіли всі в зал.
Давайте ви не будете керувати, добре?
А як немає
От сядьте перше в зал, а потім ми подивимося, будемо ми сідати чи ні. От присядьте і дайте спокійно працювати.
Будь ласка, сідайте всі, повторюйте за мною.
Працювати, поки не було.
Всі сідаємо в зал, повторюємо те, що зробила я.
Фундамент своєї перемоги регіоналка заклала ще на початку виборчої кампанії, коли в ОВК опинилися потрібні люди, які згодом виконували будь-які накази Тетяни Засухи.
Ну, взагалі, окружна виборча комісія, ви знаєте, була сформована, на неї дивитися без сліз було неможливо. Вибір українців по 94-му округу вкрали, сфальшували, знехтували ним. Представники таких партій, авторитетних в лапках, як «Зелена планета», «Руська єдність», «Єдинство», «Братство», ну і тому подібне. Тобто ті партії, партії регіонів, можливо, це єдина партія, яка реально існує.
Всі члени ОВК практично це були люди, які приїхали із Києва, і які ми відслідкували по кожній людині, де вона до цього працювала, чим вона займалася, і вже ми зрозуміли, що будуть фальсифікації. Це професійні, грубо кажучи, шахраї по виборах.
Вони насправді всі питання, я думаю, вирішили заздалегідь, тому що насправді навіть було зафіксовано на відео, було зафіксовано на фотокамеру, що вона спілкувалася чи з одним, потім з іншим представником від окружної виборчої комісії. Після розмови з нею він йшов, сідав в президію і голосував так, як треба.
Та боролися за свої голоси обухівці недаремно. Саме завдяки масовим акціям протесту за крок до мандату свиню Тетяні Засусі підклали вже в Центральній виборчій комісії.
Вибори стали найбільш брудними в історії незалежної України.
Під тиском кількатисячного мітингу вже в Києві члени Центрвиборчкому не наважилися оголосити переможців на 5 скандальних округах. Тетяна Засуха залишилася без омріяного мандату, але й Віктору Романюку його також не віддали.
Вбачається неможливим достовірно встановити результати волевиявлення виборців щодо обрання народних депутатів України в частині одномандатних виборчих округів номер 94.
По тим округам, де неможливо встановити результати голосування, ми готові на перевибори. Ми виграємо перевибори.
З дня виборів Тетяна Засуха не дала жодного інтерв'ю, не зробила виключення і для телеканалу ТВі. Протягом місяця ми намагалися передати запрошення на бесіду через її помічників. Та на зв'язок кандидатка-регіоналка так і не вийшла.
Добрий день, це телеканал ТVi вас турбує. Ми вже дзвонили декілька разів. Ми все ж таки дуже хотіли би поспілкуватися з Тетяною Володимирівною, тому що ми готуємо великий матеріал про вибори на 94-му окрузі в Обухові.
Не готовте її зараз, немає часу.
Не увінчалися успіхом і наші спроби розшукати Тетяну Засуху в її маєтку.
А де нам можна пошукати Тетяну Володимирівну?
Так ви думаєте, вона вас так не прийме? Вона в конторі зараз в офісі тут.
Якби Тетяна Володимирівна під'їхала б, я вас набрала. На жаль, її Да, вона не присутня.
Просто немає, да?
Коли в Обухові призначать повторне волевиявлення, наразі невідомо. Верховна Рада досі не спромоглася розставити юридичні крапки та призначити дату. Однак, схоже, для декого із головних фігурантів обухівських хронік виборча кампанія вже розпочалася. Чи то аби поразка не була настільки болісною, чи то щоб місцеві схаменулися. Та Тетяна Засуха вчергове отримала від держави жирний бюджетний куш. Вже після виборів за 10 мільйонів гривень служба автомобільних доріг надумала відремонтувати 6-кілометровий шлях від одеської траси і до маєтку Засух.
І все з кожним роком все краще і краще, все більше і більше витрат йде на наше село, на нашу красоту, на це все.
І ми дуже раді, що ми в такому селі живемо, от, і все в нас виходить.
А ви чули, що на виборах 30 тисяч голосів скасували?
Ви знаєте, не вникала в щось.